Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зібрались тут на прямій трансляції для розіграшу 100 тисяч бонусів серед 10 переможців. Нагадаю, які у нас були умови. Все дуже просто. В період з 15 по 25 травня здійснити покупку одним чеком від 1000 гривень. Чим більше тисяч у чеку, тим більше умовних білетів у вас є для виграшу. Що ж, у нас буде два етапи цього розіграшу. Сьогодні ми проводимо перший етап 100 тисяч серед 10 переможців. Наступний етап буде 2 червня серед наступних 10 переможців. Білети розігруються при покупці від 1000 гривень в період з 26 травня по 1 червня включно. Отож, давайте почекаємо, щоб нас зібралось тут трошки більше глядачів, і будемо розпочинати. А ви поки пишіть, з якого ви міста нас дивитесь, і що б ви хотіли придбати на ваші бонуси, які ви виграєте. Так, взяти участь, звісно, ще можна, відповідаю Ігору. Взяти участь можна, але на наступний уже період, який відбудеться розіграш 2 червня. Придбайте товар більше, ніж на 1000 гривень в період з 26 по 1 червня і автоматично стаєте учасником розіграшу. Чим більше буде покупок більше, ніж 1000 гривень, тим більше шансів у вас виграти. Львів, Миргород, Чернівці. Вітаю вас на нашому ефірі. Так, Умань, добрий вечір, добрий вечір. Нас уже 162 учасники. Ще буквально хвилинку, щоб люди встигли зібратися, і будемо розпочинати. До речі, хочу також нагадати, що у нас зараз проходить активність Green Friday. Це щось по типу Чорної п'ятниці, але у травні, яка діє до 1 червня включно. Тут ви можете побачити більшість товарів, на які діє топові знижки. Більш детально можна ознайомитись на нашому сайті, але до цього ми ще повернемось. Бердичів, Тернопіль, Харків. Добрий день, вітаємо Харків, вітаємо всі міста України. Раді вас бачити, раді, що ви присутні на нашій прямій трансляції. 165 учасників, ще трошки почекаємо і будемо розпочинати. Так, я бачу, що ви пишете, з яких ви міст, але не забувайте ще написати, які б ви хотіли придбати інструменти в разі виграшу в цьому розіграші. Гребінка, Дніпро, Суми, всім привіт.
Так, 172 учасники. Я пропоную почекати, поки нас збереться 200 чоловік, і розпочнемо ролити наших переможців. Нагадую, умови розіграшу – це зробити покупку більше, ніж на 1000 гривень в період з 15 по 25 червня. Чим більше у вас буде покупок, тим більше шансів виграти в розіграші. Сьогодні, і ще раз, знову ж таки нагадаю, буде 10 переможців по 10 тисяч бонусів. Сумарно на 100 тисяч бонусів гривень. Ну, можна сказати гривень, оскільки один бонус – це 1 гривня. Так, бачу, Олексій хоче мотокосу. Є всі шанси. Зарядний пристрій, колонка Dnipro-M. Оце класна штука. Сьогодні, я думаю, ми її покажемо. Так, відбійний молоток. Цікаво. Не забудьте написати, що у вас буде, які будуть перед вами стояти задачі відбійним молотком. Просто зносити стіну чи руйнувати фундамент, або ж природне каміння. Так, 182, зовсім трошки, 12 чоловік не вистачає до 200 глядачів. Дуже хочеться дочекатися 200 чоловік. Кавоварка. Оце класна річ. Ми її неодноразово випробовували. Це просто кайф, оскільки вона працює і від мережі, і від акумуляторної батареї. Ну, акумуляторні пилки, електропилки – це так, це є потреба і це класні інструменти, оскільки немає шкідливих вихлопів у природу. Так, 184 учасники. Так, що ж, мені здається, що варто починати, оскільки можна ще довго очікувати, поки збереться... Ні, беру свої слова назад. 194 учасники, 6 чоловік залишилось. Дочекаємось, поки нас стане 200. Зарядна станція. Ви про цю зарядну станцію? Так, Хмельницька область, вітаю вас на нашій прямій трансляції. Так, досі 194 чоловіки. 6 чоловік залишилось, і ми одразу почнемо ролити переможців. 10 переможців, нагадаю, сьогодні буде по 10 тисяч бонусів. Сумарно 100 тисяч бонусів розігруємо. Так, хто до нас щойно підключився, нагадаю, варто було зробити покупку з 15 по 25 травня на суму від 1000 гривень, де кожна тисяча – це додаткова можливість виграти в цьому розіграші. І сьогодні ми розіграємо 100 тисяч бонусів серед 10 переможців. Але буде другий тур. В період, якщо ви зробите покупку з 26 по 1 червня, ви приймаєте участь. Покупку треба зробити, знову ж таки, від 1000 гривень. І 2 червня ми розіграємо наступні 100 тисяч бонусів. Нас назбиралося вже, поки я говорив, 230 чоловік, і можемо починати ролити перших переможців. Так, відкриваємо рандомайзер.
264,5 тисячі білетиків, які можуть виграти. І так, наш переможець під номером 128 915. Вбиваємо в пошук. Самохатній Сергій, номер телефону якого закінчується на 2791. Я вас вітаю. Я сподіваюся, ви бачите цей прямий ефір і радієте разом з нами, оскільки ви виграли зараз 10 тисяч бонусів. Очікуйте нарахування та дзвінка наших менеджерів. Ролимо наступного переможця 135 тисяч 374. Це в разі чого це номер рядка, на якому буде зазначено ім'я переможця та останні цифри його номеру телефону. Дивимось по таблиці. Так. Щось. Ми ж дивимось. <laughs> Зараз у нас щось трошки. Ага, нам налаштовують, щоб можна було бачити це все. Так, і наш переможець Хрещенюк Володимир, номер телефону якого закінчується на 6724. Володимир, я вас вітаю з перемогою. До вас відправляються 10 тисяч бонусів. Одразу переходимо до третього переможця. Рядок під номером 222 696. Дивимось, хто це. Іван, я можу допустити помилку, я так розумію, Волганський. Якщо я помилився, вибачте, будь ласка. Номер телефону якого закінчується на 5371. Я вас вітаю, Іван, з перемогою. 10 тисяч бонусів також відправляються до вас. Три переможці у нас уже є. Ви не забувайте також, о, бачу, вже пишуть в коментарях, що хоч би виграти, хоч би виграти. Друзі, чесно, я за всіх вас також тримаю схрещені пальці. Дуже хочеться, щоб всі виграли і отримали подарунок бонусами або інструментом. Але розіграш на той розіграш, це азартна гра. Ролимо четвертого переможця. Рядок під номером 101 862. Переможець просто Ігор. Номер телефона Ігора закінчується на 5494. Ігор, я вас вітаю з перемогою, вам нарахуються бонуси і з вами зв'яжуться наші менеджери. Дякую вам за участь. І що ж, давайте така золота середина п'ятого переможця і трошки можна буде побалакати. Рядок з номером 198 812.
Білоус Олександр. Номер телефону Олександра закінчується на 3296. Олександр, вітаємо вас з перемогою. Ви на сьогоднішній день наш п'ятий переможець. 10 тисяч бонусів буде нараховано на ваш рахунок, на вашу анкету, на ваш мобільний телефон. І ви зможете їх списати на будь-який товар, який забажаєте. Неважливо, в акції цей товар чи не в акції. Так, нас вже назбиралось 280. З початку трансляції додалося ще 50 чоловік, і я нагадаю умови розіграшу, які були. Необхідно було зробити покупку більше, ніж на 1000 гривень в період з 15 по 25 травня, де кожна тисяча у чеку – це додаткова можливість виграти в сьогоднішньому розіграші. А приз дуже приємний – 10 тисяч бонусів на ваш рахунок. 5 переможців ми вже визначили. Можемо переходити до наступних 5, але хотілося б згадати ще для тих, знову ж таки, хто щойно підключився, що у нас зараз проходить така активність, як Green Friday. Ви можете знати таку на весь світ відому активність Чорна п'ятниця, яка відбувається в листопаді. Але у нас вона відбувається і в травні. А це супер розпродаж на садові інструменти. Знижки у нас до 46%. Деталі ви можете побачити на сайті. У нас ця активність триває до 1 червня. І тут ви можете побачити більшість з інструментів, на які діє топові знижки. До них ми трошки пізніше повернемось. Генеруємо шостого переможця. 72 809. Номер рядка нашого переможця. Заходимо в таблицю та дивимось. Креденець Дмитро. Номер телефону Дмитра закінчується на 8965. Дмитро, я вас вітаю з перемогою. 10 тисяч бонусів будуть нараховані на ваш рахунок. Я дуже сподіваюся, що всі, хто в сьогоднішньому розіграші виграє та отримає ці бонуси, зараз дивляться цю трансляцію і радіють разом з нами так в прямому ефірі. Я, мабуть, якщо б я виграв 10 тисяч бонусів, у мене, мабуть, майже істерика була б. Я б скакав від радості, тому що у мене теж є так багато інструментів, які хочеться придбати. А ми ролимо наступного, сьомого переможця. Рядок з номером 255 821. Так, дивимось. Переможець Заїка Андрій. Номер телефону Андрія закінчується на 8804. Андрію, вітаю вас з перемогою. 10 тисяч бонусів буде відправлено на ваш номер телефону. Їх можна списати в будь-якому салоні майстерності Dnipro-M по всій Україні. Нагадаю, неважливо, це акційний чи не акційний товар. Ви списуєте всі бонуси на все, що ви захочете. Єдина умова – це 3 гривні за кожну одиницю в чеку. Якщо товар коштує 3000 гривень, ви списуєте 2997 бонусів і платите за інструмент всього-навсього 3 гривні.
Що ж, ролимо восьмого, я не збився, восьмого переможця. Рядок з номером 149 749. Дивимось в таблиці. Пані Оксана Музика з номером телефону 6039 отримує на свій рахунок, на свою анкету 10 тисяч бонусів. Пані Оксано, вітаємо вас з перемогою в нашому сьогоднішньому розіграші. Це перша жінка, дівчина, яка виграла в нашому розіграші, тому <laughs> я вас дуже щиро вітаю з перемогою. Так, бачу, пишуть що-небудь, хоч що-небудь. Щоб дізнатися, чи виграєте, чи ні, треба досидіти до кінця нашого розіграшу. Ролимо восьмого переможця. Рядок з номером 141 716. Дивимось по таблиці. 141 716. Ковалишин Микола з номером телефону, який закінчується на 3718. Микола, вітаю вас з перемогою. До речі, якщо ви дивитесь цей прямий ефір, обов'язково напишіть, на які інструменти хотіли б витратити ці бонуси. Так, це був дев'ятий, не восьмий? Ми зараз можемо, в принципі, трошки потримати інтригу, тому що поки ми тут сперечаємося, <laughs> ви ж читаєте. А ви в чат, будь ласка, хто слідкує, якщо ви слідкуєте, напишіть, який це був по рахунку учасник, переможець, щоб нам трошки пришвидшити час. Нам буде легше. О, так, Ярослав пише, дев'ятий був. Що ж, хотілося б сказати, що ролимо останнього 10-го переможця, але як же тут без інтриги? І я думаю, всі от майже 300 глядачів, які присутні, не можуть вимкнути цю трансляцію, оскільки кожен з вас може, в принципі, зараз виграти 10 тисяч бонусів. А як їх можна було виграти на цій трансляції, хто доєднався нещодавно, я зараз нагадаю. Необхідно було зробити покупку від 1000 гривень в період з 15 по 25 травня. Кожна тисяча, повна тисяча у чеку – це один умовний білетик для участі в цьому розіграші. Це був перший тур, ну і зараз він ще не закінчився. Ми сьогодні розігруємо перші 10 тисяч, вибачте, перші 100 тисяч бонусів серед 10 учасників. У нас буде ще другий тур. Можна прийняти участь, зробивши покупку з 25 травня по 1 червня включно. І ми проведемо онлайн-трансляцію з розіграшем другої частини 100 тисяч бонусів. Ще 10 переможців буде 2 червня в прямому ефірі.
Так. Станіслав, привіт, ахах. Вибачте, просто попався цей коментар. <laughs> А, що ж, і 10-го переможця давайте розіграємо зараз, ну, в плані, визначимо, ролимо. Рядок з номером 9813. Переходимо до таблиці і шукаємо 9813. Василь Кириленко, перепрошую. Номер телефону Василя закінчується на 7391. Василь, вітаємо вас з перемогою на сьогоднішній день. Ви 10-й переможець нашого розіграшу 100 тисяч бонусів серед 10 переможців. Як би це тавтологічно не звучало. І ще хочу нагадати вам, що у нас зараз до 1 червня проходить така активність, як Green Friday. Це щось по типу Чорної п'ятниці у листопаді, але вона відбувається зараз у нас у травні. Це топові знижки до мінус 46% на садову техніку. Тут ви можете зараз побачити більшість товарів з топовими класними знижками. Тут і пилочка, тут є газонокосарка. Зараз у нас тут стоїть бензинова, але в розіграші приймає участь і електрична газонокосарка, мийка високого тиску, тримери, акумуляторні шуруповерти, багато аксесуарів для саду. Тому можна багато вибрати собі інструменту з класними знижками. Що ж, ми визначили 10 переможців сьогоднішнього розіграшу, до яких відправляється по 10 тисяч бонусів. Я дивлюсь, що у нас трошки глядачів зменшується, зменшується, але не забувайте, це не перший та не останній розіграш у Dnipro-M, тому приймайте участь і головне перемагайте. І не забувайте, що Green Friday, розіграші – це не єдині класні активності в нашій мережі, оскільки кожного місяця щонайменше два рази у нас оновлюються акційні пропозиції. І 46% – це не найбільша знижка, яка буває в нашій мережі. Я дякую вам, що ви були сьогодні з нами на цьому розіграші. І ще раз я щиро вітаю всіх 10 учасників, хто переміг в сьогоднішньому розіграші. А хто не переміг, я бажаю вам удачі, успіхів у наступних розіграшах та наших прямих трансляціях. Дякую, що залишаєтесь з нами, та на все добре.